Добрий вечір, шановні гості. Ми з вами радіємо, що на кінець закінчилася зима, зійшов сніг і прийшла до нас на кінець весна. Саме з 20 на 21 березня отой наступає в астрономічному календарі наступає та точка, коли закінчувалася зима і починалася весна. Називали його колись наші предки Великим днем. Ну, з часом це свято в нас трошки перемістилося. Сьогодні маємо народне свято Великдень і християнське Пасху, які об'єднані у два одних свята і святкують в цьому році святкують християни 15 квітня. Звідки взялося це свято і як його вираховують, астрономи знають. І загалом то наш народний календар має два такі свої дві частини: сонячну і місячну частину. Сонячні свята знаходяться в нас в числі, вони нерухомі, вони постійно на місці, а у місячному календарі вони постійно рухаються і прив'язані, як правило, до дати визначення Великодня. Великдень визначають саме сьогоднішній день, точніше вечір, спостерігали, в якій фазі знаходиться місяць, і дивилися, і чекали, поки після сьогоднішнього дня наступить новий місяць, то наступна неділя буде Великдень. Так астрономи здавна рахували, так сьогодні рахують. І є вже таблиці, де вираховано той Великдень, який буде по 50-й рік. Є така табличка, вже і розмножилася серед людей, вона розходиться, коли в який день буде припадати саме Великдень. Ну, можна сказати, що Великдень – це не одноденне свято, це, власне, цикл заходів, які пов'язані з Великоднем, вони одні тісно з другими переплелися, бо загалом це перехід весни, це поминання душ померлих, бо це весна і, власне, під час оцих днів, які під час посту нас шанують померлих, і, власне, перед Великоднем є чистий четвер, коли відбувається найбільша поминальна служба, коли ми згадуємо всіх наших померлих родичів, бо це самі дні, які їх згадують. Вони приходять до храмів, вони чекають, що про них згадають, що за них дадуть милостиню, за них будуть молитися, а вони, відповідно, будуть допомагати нам. До Великодня на Україні існував звичай, який зберігся до сьогодні, всі ми знаємо, писання писанок. Писанки писали, як правило, дівчата і жінки, але переважно, звичайно, дівчата писали, бо це, як кажуть, дівоча справа. Хлопці замовляли писанки, але на колодія приходили до дівчат і Замовляли собі на Великдень писанки, кажучи дівчині, що прийду до тебе на Великдень за писанками. Вона знала, що це її хлопець, він прийде до неї, писанок вона мала йому написати з десяток і вишити хусточку. Це так було в Шаргородському районі, село Довжок. Казала бабця одна, що із сусіднього села, що наші хлопці бігали, село Хоменки, Шаргородський район, наші хлопці бігали в Довжок, бо довжоцькі дівчата писали 10 писанок і вишивали одну хусточку. А я кажу, а ваші дівчата, наші дівчата писали лише по 3 писанки. Значить, але хлопець не приходив сам до дівчини, і він не мусив, а приходив зі своїми товаришами, вона знала, скільки буде товаришів, і, відповідно, писала ще й для тих товаришів його писанки, і, як правило, писанок писалося багато. Копа, 2-3 копи, і сьогодні, коли студенти в університеті пишуть одну писанку, то це вже подвиг. Подвиг, бо вони одну написали в своєму житті, звичайно, першу. А коли в минулому дівчата це не був подвиг, це була потреба показати, яка ти дівчина, яка ти працьовита, наскільки ти вмієш пошанувати родичів, свого хлопця, якого ти кохаєш і хочеш за нього вийти заміж. І багато інших варіантів призначення писанки, яку писали дівчата до Великодня. Писанку дарували не тихенько вдома, щоб ніхто не бачив, а власне в ту великодню неділю, коли посвятили бабки, посвятили писанки, поснідали, збиралися після обіду на церковному подвір'ї і починали водити веснянки хороводи. Сьогодні, колись вони водилися багато, багато днів, сьогодні в зв'язку з тим, що християнська традиція забороняє співати в нас і водити веснянки, то вони перемістилися в християнський час, власне, після того, як наступив Великдень. Під час цього свята дівчата мусили при всій громаді подарувати писанки. Казала Мудла Анастасія Йосипівна з Тиврівського району, село Яринці, каже, я прийшла з писанками, а моя мама стоїть з одного боку і дивиться, кому це я буду дарувати сьогодні писанки. А того парубка мама з другого боку і дивиться, яка це моєму синові сьогодні буде дарувати писанки. І каже, я повинна підійти йому подарувати писанки, він тут же має запросити мене на танець, але з писанками він не буде зі мною танцювати. Ми маємо підійти до його мами, віддати йому писанки і хусточку, а потім іти на танець. І відповідно всі всіх бачили, всі симпатії, навіть якщо батьки не здогадувалися, то, власне, під час дарування писанок це все бачили. Цей процес не закінчувався, власне, дарування писанок. Хлопці мусили замовити дівчині танець, мусили танцювати з нею танець. І наступний день, називається він в народному календарі обливний понеділок, мусив хлопець прийти і облити дівчину водою. Це побажати їй, щоб вона була гарною, здоровою і щасливою. Але облити водою, така казали бабці, що якщо любив, то прийде покропе.
Що жалів, то прийде просто покропи водою. Або виведе на подвір'я і кружку води вилиє. Але були такі, що й в хаті відро вилиють води. Тобто різні хлопці були, але звичай такий в нас на Україні, в нас на Поділлі існував. Із того всього цікавого, що ще є, ми всі про ті ж самі писанки, ми всі чули, що вони в нас є, в нас їх пишуть дуже багато людей. Значить, технічно це не складно, є дві руки, є голова, можна написати їх. Їх пишуть і сьогодні багато, і я в університеті студентів навчаю, бо вони майбутні вчителі мають вміти також писати писанки. Але ще зауважив Степан Килимник у своїх працях, коли писав, досліджував український народний рік, народний календар, то він написав, що у нас можуть писати писанки і пишуть багато, але переважна більшість людей ще ті 20-30 роки вже могли і не знати, для чого вони їх пишуть. Тобто ми їх можемо, да, гарно, розмальоване, дуже багато видувають їх, що вони пусті мають бути. Насправді, ще Степан Килимник, він такий зібрав оті записи етнографічні, і він уклав такий ніби порядок і правила, які мають бути писанки і як їх правильно написати. Виявляється, що людина, яка хоче писати писанки, ну це переважно жінки і дівчата, в першу чергу мають молитися Богу, мають постити. Значить, яйце має бути свіже, від курки первістки, обов'язково запліднене. Значить, в день, коли пишуть писанки, якщо згрішила, не можна, якщо місячні, не можна, якщо сварилися, не можна. Писанку пишуть пізно ввечері, коли сплять діти, ніхто не заважає. Значить, її потрібно розпочати і закінчити. На завтра відкладати не можна. Тому, як правило, писали вночі, писали не одну, а, наприклад, десяток, можна сказати, конвейером по колу писалися писанки. Значить, якщо бралися писати, то взявши в руку яйце, вже знали, який буде малюнок, і кому ми цю писанку подаруємо. Ще її немає, але вже знають, кому її подарують. Або що з нею будуть робити. І тому писанок було багато, всі малюнки щось означали. Я пояснюю студентам, щоб запам'ятали, бо запитують, а як її їсти, коли ми на сирому написали? Значить, загалом пояснюю, писанка – це вітальна листівка, вітальні листівки ми не їмо. Це студенти запам'ятовують добре. Коли нас людина вітає, і нам та людина дуже дорога, то ми ту листівку будемо зберігати багато років. У мене в колекції вже писанки, яким є 40 років. Нічого немає, вони висохли, серединка зберігається. В художньому музеї у нас є, була у 20-х роках зібрана колекція 1500 писанок наших подільських, починаючи з міста Вінниці і закінчуючи самим меншим селом, яке була в Поділлі, велика колекція була. Значить, сьогодні збереглося 17, їм вже більше 90 років.
Вони є, сьогодні є, їх можуть показати в коробочці під склом, в руки брати вже їх не можна, бо розумієте, що 90 років це шкарлупа. Вона сипеться, але в коробці під склом вона буде зберігатися ще певний час. Вони є. Традиція писання збереглася і вона має свою історію. Значить, коли розпочали і подумали, про який малюнок, маємо думати тільки добре, гарне, світле. Тобто всі наші думки, всі наші побажання передадуться в яйце, у писанку, і той малюнок, який ми намалюємо, і кольори, які надамо, а найкраща писанка 3-5 кольорів мала бути, тобто різнокольорова. І коли ми подаруємо, а дарували, як правило, освячені, то та людина буде зберігати. Але загалом вони є різні писанки. Є родова писанка, яку пишуть тільки для свого роду. Називається вона 40 клинців. Всі ви чули цю назву і бачили. 40 трикутничків або 48, вони всі однакові, написані на писанці, вони пишуться тільки для себе. Вона ніколи нікому не дарувалася, писалася для себе, для своєї родини. Написали, освятили, ту минулорічну виймали, закопували під яблунею або під грушею, нову ставили, один рік вона буде знову берегти вашу родину. Пройде рік, напишете нову, поставите її знову на це саме місце, і так з року в рік, сказала мені в Миронно-Кролевецькому районі одна жіночка, хоча сама вчителька, кажу, а хто вам так хто сказав? Так робила моя бабка, так робила моя мама, так роблю я. Уже багато років. Тобто традиція якась є, не всі пам'ятають, але частина людей, що ці зернинки використання писанок знають. Були писанки, які писалися для корови, ясла ставили, щоб худоба була здоровою. Були писанки, які ставили в вулик для бджіл, щоб бджоли гарно велися, роїлися, було багато меду. Були писанки, які носили в поле в жито, щоб гарний урожай був. Тобто багато, багато, багато. І коли килимник запитував старих людей, для чого вони, то старі люди йому пояснювали, що вона добра, вона помічна, вона допомагає від різних хвороб, вона приносить щастя, добробут, багатство, достатки, все, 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 все. І килимник пише, що ми і сьогодні, це тоді, коли він збирав, ми і сьогодні, вивчаючи її, чи пишучи, той, хто пише, вже може і не знати для чого, ще технічну сторону знають, а те значення, яке знали наші предки її, то він пише, це те, над чим б'ються етнографи, шукають, але не завжди знаходять, бо кожна писанка наша замовлювалася окремо. Було замовляння для кожної писанки, кому вона дарувалася. І в першу чергу вона повинна була принести нам здоров'я, подарувати життя, бо яйце – це життя, воно з зародком, воно живе яйце, воно дарувалося на побажання того, щоб ми з вами жили довго, щасливо, багато років. Дякую.
Перепрошую, можна питання? Можна. Тобто можна виходити.
Жита засипати. Заміни, щоб туди нічого.